Гей! Як уроки?
Добре.
Відчими й батьки не завжди ладнають, але ми з Дасті можливі суперечності заблокували.
Сідай.
Ти пригощаєш сьогодні?
Тільки по дорозі заїду в пекарню.
У пекарню?
Ти не хочеш, щоб я заїжджав?
Ні, я просто...
Коли ти повторюєш мої слова і трясеш головою, це значить, що не хочеш.
Я хотів спекти вдома.
Що? Це можна, Бреді. Домашні коржики дітям. Ей! Ще посигналь зуби повибиваю. Дякую тобі за какао. Малі, у мене для вас сюрприз.
Гроші, мабуть. Це батут? Може, поні?
Різдво наші сім'ї святкують разом.
Ура! Алло? Дідусь Курт?
Слухай, твій батько ще не знає нового Дасті.
Через це він з нас і буде знущатися, от побачиш.
Ти глянь. Ого, це він? Стиль крутий. Ха, невже він купує одяг у магазинах? Дасті.
Лови торбу, піджени машину до виходу.
Це Сарин чоловік.
Чого він тут?
Бо і мій тато прилітає. Тату! Татку! Маленький!
Вони дуже давно не бачились.
Минуло два тижні, а наче ціла вічність. Це точно! Скажи.
І цей тип виховує твоїх дітей?
Хто тут у нас?
Дідусю! Розкажи анекдот.
Давайте я розкажу. Якось дві курви купалися.
О, ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, не варто.
Він нам Різдво зіпсує, ось побачиш.
Зіпсувати Різдво здатний тільки той, кого ти бачиш в дзеркалі.
У дзеркалі ти, Бред?
Шкода, стань сюди. Отак, уже видно? М?
Все одно ти, Бред.